Всем привет! Сьогодні у нас шосте грудня. У нас немає света. І вчора я относила Костіну курточку, якщо ви дивилися. Якщо дивилися вчорашній влог, ви можете знати, що я вчора їздила в молодіжні ініціативи. Мені кажеться, що було б неплохо протерти камеру. Не знаю, чи стало лучше, но все же. У нас іде пада сніг, падає тут же розтає, на вулиці каша. Вот. І заберу курточку, прийду, начну монтировать видео. Завтра опять їду уже на учебу. Ну, молодіжні ініціативи. Вот. Сьогодні буду ждать от куратора э, заветное сообщение, що ми виходимо на учебу. Того що, ну, я вже три тижні дома сижу. Не, ну сніг вообще. Я не можу понять, який він, бо я мало того, що я встала, буквально шість минут назад я оделась, щоб понимала, обычно я йду, типа, в якихось лосінах і джинсах. Сьогодні я чисто в лосінах. Не, ну сніг прям Jingle Bells. Зима, що ли, чи що? Той самий легендарний проход. Хто за мною з перших влогів, той помне, що цей проход був в кожному влогі. А потім я поступила в Кам'янське і після того ви цього не бачили. Помню, казали: "Все, ти надоїла з цим проходом", а потім такі: "Ліза, тоді все проход". Ну, а така от жизнь в мене лично. Капець, мене посипало, я жду. Чому шапка якось криво. Короче, історія. Я прийшла, її нема. Вот. Я їй постукала в двері. Ну, понятно, що її нема, тому що нема. Вот, я їй раз подзвонила, в неї було зайнято, другий раз вона збила. Через минут п'ять мені перезвонює. Я така: "Доброго дня, чи будете ви на роботі туди-сюди?" Вона така: "Да, буду". І, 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 і така вже: "Я їду". Ну, їдеш та їдеш, в принципі. Вот. І вона приходить і каже: "А я не зробила, зараз я зроблю". І вона сіла, коротше, робити. Отак от. Знаєте, оце дивлюсь, зайшла, йду, <laughs> точніше, і ловлю себе на мислі, що я почала вести YouTube в п'ятнадцять, а мені от двадцять перше сімнадцять. То есть, ви понимаете? І я понимаю, що я дуже мало, на самом деле, знімала і викладала це все. Якби викладала більше, мені кажеться, по-перше, в мене було б аудиторія більше, просмотрів було більше.
Вот. І моментів, які б я вспоминала, було багато більше. Поэтому я буду стараться, я стараюсь максимально снимать, монтировать, знаете, выключение света, не выключение света. Максимально стараюсь все оце вот так вот <laughs> держать в кучке і максимально все документировать. На наступний тиждень ми ще дома, а ті, хто місні, більше всього, що будуть йти в коледж. Я вважаю, це не зовсім справедливо, того що, мені кажеться, це не зовсім дає равні права на учобу, того що це ужас. Я пропускаю вже четвертий тиждень танці, считайте. Вот. Та й плюс мені було б в молодіж на то, як його, на Медіалаб їздить набагато швидше, я б їхала минут двадцять-сорок, а не півтора-два часа. Ну, местные, як всегда, идут на учебу, а мы остаемся дома. И поэтому мне надо будет тратить в два раза більше грошей. Ну, там, считайте, я потратила б шість або дванадцять гривень на шість, на двойку, на трамвай. От і прийшов момент, той момент, коли я... Сейчас. І прийшов той момент, коли починається морозом, я починаю виключати телефон. Ну, я не добалакала. І що, що я казала? А, те, що я потратила б шість-дванадцять гривень на, на трамвай двадцять два Б, а так я буду тратити п'ятдесят гривень на петриківську маршрутку. Я вже третій раз скажу, що я могла потратити би п'ятдесят гривень на петриківську маршрутку і на четверку. Ой, так би могла потратити на трамвай двадцять два Б, а так буду тратити, считайте, по скільки? По шістдесят чотири гривні в одну сторону і шістдесят чотири в другу. А так би дванадцять. Разниця есть. Їду. Що у вас уже случилось?
Ой, і- і не знаю, як що не робить той чорт.
А. Привет, деду. Баба Аня в хаті.
Ти в курсі діла,
Та я не в курсі дела, що будемо по телефону рішати, як завжди. Костя ж не міг прийти. Ну що це? Это должно сработать. Фух. Сходила до дедушки с бабушкой. Капец, мене так ужасніше болить живот. Фу, мене так накормили, я аж зла. Обично люди добрі стають, коли поїдять. Ну, мене прям, знаєте, от іменно раніше я... Типа, раніше, як мене кормила дідушка з бабушкою, це була норма. Тому що я привикла до цього. Ну, коли зробила ніяку сепарацію від батьків, і І, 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 і почала жити в гуртожитку, і почала їсти, що я хочу, коли я хочу, скільки хочу. І, і ви <laughs> зробили, що я по більшій часті нічого не хочу і нічого не їм. Ну, то, знаєте, помінялись трохи харчові привички. І, і тепер мене питаються откормить. А ще в мене почали вилазить прищі. Отут виліз, тут, підборіддя. Фу, що це за приколи такі? Ще в ці шапки, коли я в шапці без очків, я вигляджу реально як якийсь телепузик. Фух. Сегодня приду, надеюсь, смонтирую, выложу видео на, этот, на, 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 на YouTube. Знаєте, якось за останнє время я дуже багато почала проходити різних курсів. І знаєте, є там один телеграм-канал, в якому на самом деле дуже багато різних безплатних курсів. Я вам оставлю в описании название, ссылку. Можете переходити, підписуватися. І там даже є курси. Вони прям там погруповані. Тобто ти заходиш і вже максимально, ну, там даже вже по хештегам можна. Там, допустим, маркетинг, ай ті і тому прочее, прочее. Вот, так що переходьте, підписуйтесь. А, що хотіла сказати. Е, те, що там до некоторых курсів, коли проходиш їх, можна получить сертифікат, що ти їх пройшов. Поэтому вот так вот вот.